Друзі, вітаю вас у новому дуже насиченому відео. Перш чим ви почнете його дивитися, запрошую вас обов'язково поставити вподобайку цьому відео, це допомагає каналу розвиватися. А також буду вдячна за ваші коментарі та підписку, якщо ще досі не підписані. Розпочинаю сьогоднішнє відео зі свого ранку. Пускаю сонечко у кімнату, щоб день був ще яскравішим і насиченішим, і йду заварювати каву. П'ю смачну каву і налаштовуюсь на новий чудовий день, чого і вам щиро бажаю.
Over the clouds above, I can find
Покажу швиденько закупку з магазину Kaufland. Взяли ось такий тостовий хлібчик. Хочемо спробувати. Мене Владик любить робити тости, він бачу, написано, що з додатком натурального заквасу. На заквасці повинен бути. Куряче філе взяли. Сьогодні дуже дорого взяли, бо брали це в магазині Carrefour ми взяли, заїхали, бо в Кауфланді не було. В Кауфланді взагалі по 16 злотих, а тут аж по 25 за кілограм, дуже дорого. В Карфурі, але мусили взяти, бо хочемо зробити стріпси. Ну і, звісно, до стріпсів взяли ось цю приправу, яка йде з сиром. Я вже колись робила на каналі їх. Це в українському відділі також в Кауфланді взяла ось такий попкорн, люблю дуже з карамелю, і ось такі зернятка з карамелю. Яйця, дві упаковки взяли в Кауфланді, були по 7 злотих. Ось таке печиво, ось такі міні-круасанчики. Паста Сенсуден також зараз по акції в Кауфланді. Береш дві, платиш за одну, але саме ось ця упаковка. Також ось такий, соус 1000 островів взяли. Ручки взяли для школи ось такі і ось такі. Молоко, йогурт грецький до салату. Три упаковки сосиски ось такі з чеддером, бо була акція також береш три, платиш за дві. Моя улюблена рибка радужна форель. Вона вже без кишок іде. І ось ціна, до речі, є 16,58. Кіткат. Кабаноси, ось такі гострі захотів Владик, і ось такі з чеддером. Сирочок ось такий любимо дуже з дирками ементаль. Також йогурти. Дві взяли ось такі. Перший раз брали. Ось дві і два ось такі взяли спробувати з маршмеллоу.
There is a life I lead in this city, hurrying to cut my
Як вже й говорила, ми хотіли дуже курячих стріпсів. Це така не дуже корисна їжа, але іноді можна це приготувати. Нарізаю філе куряче ось такими довгенькими полосочками, щоб вони були такими не дуже товстими. І далі буду їх обсмажувати. В одну тарілку я насипаю борошно, іншу насипаю ось ці панірувальну суміш, що купувала в магазині, покажу, вона спеціально йде для цих курячих стріпсів. Ще в третю миску я вибиваю 2 яйця, трошки солю, перчу і ось так легенько вилочкою перемішую. Не потрібно його сильно взбивати. Спочатку куряче м'яско потрібно опустити в борошно, далі у яйце і ось цю панірувальну готову суміш. У мене ця суміш була з сиром. Ми саме найбільше полюбляємо сиром, але вона є, здається, зі смаком часничку і також є з паприкою. Дуже це смачно виходить, спробуйте, якщо ще так не робили.
Look out, here she comes, woman that I love.
Поки в мене там смажаться стріпси, я собі за ними слідкую і вирішила заварити собі смачний чайок. Дуже люблю чай на основі різних трав, щоб там були шматочки натуральних фруктів. Я люблю таке різне поєднання, дуже мені подобається. Я не люблю пакетованих таких чаїв. Люблю, щоб були це якісь оригінальні смачні чаї на натуральній основі.
'Cause I hope that I'm not showing how I feel for her, but she won't feel the same.
Готую до стріпсів смачний соус, додаю десь чайну ложку сушеного часнику, чайну ложку паприки солодкої, також пів чайної ложки солі, 4 столових ложки цукру, 4 столових ложки соєвого соусу, 4 столових ложки води звичайної. Все ретельно все перемішуємо і опускаємо по черзі кожен шматочок стріпсів і викладаємо на тарілку. Це дуже смачно виходить з цим соусом.
There's a new day that will come again tomorrow. There's a new day.
Вирішила з Владиком провести дозвілля корисно і пішли пограти трішки в настільний теніс. Скажу чесно, я вже дуже багато років не грала його, вже й не могла згадати її взагалі правил. Тому добре, що син знає правила і все мені пояснив. Дуже класно, ми, напевне, години дві, а може й більше, ось так грали. Добре, я натренувалася, трошки розім'ялися і гарно провели час.
Darling, you You've got to keep holding on.
Буду готувати рибку на грилі, поставила вже гриль розігріватися. У мене гриль Тефаль. Включила на режим рибки і ось сама рибка, це радужна форель, яку я вже показувала, купувала. Додаю просто спеції, до неї сіль, сушений чесничок, перець мелений і трошки орегано. І все, більше нічого не додаю. Ця рибка настільки сама по собі смачна, що більше нічого не потребує. Грильниця моя розігрілася, відправляю сюди спочатку папір, щоб так легше потім було мити, бо дуже сильно пропитуються пластини. І все, чекаю, коли гриль мені повідомляє, що рибка вже готова.
Day, and it will set you free. There's a new day to get you through your struggles. I will always think of you and me.
Потрібно було вже помити і навести лад в холодильнику, тому, як, напевно, і всі, розпочинаю з того, що дістаю все з нього, потім перебираю, дивлюся, що вже не потрібно. Можливо, щось я вже не бачила, що в мене там є. Ну і, звісно, дістаю всі полички, шухлядки, тому що їх також потрібно перемити. Мити я буду з допомогою губки, ганчірки, використовувати засіб для миття посуду. Ну і ще буду використовувати соду, вона дуже класно вбиває якісь запахи неприємні і дуже класно справляється з забрудненнями.
Tell me and be honest. Tell me, did you know that you would be leaving me just like the winter snow? Tell me and be honest. Tell me, should I've known that you'd be leaving me so painfully quiet and slow? I try my best to move on, to let go.
Полички я вже відмила, поставила їх, щоб вони висохли насухо, щоб вже тоді їх поставити в холодильник. І тим часом ще, звісно, мию дверки. Всі полички знімаю, перемиваю, які знаходяться на дверках, також лоток там, де яйця зберігаються. Ну, словом, все як зазвичай всі роблять. І ставлю полички вже на місця, вони в мене висохли, і буду все розставляти, вже перебрала, що мені не потрібно, і розставляю те, що вже залишилося.
Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And As the light startled our eyes, we let go of disguise. And now there's something in the air and a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within. Oh, dreamy, breezy, we go. Easy, easy on our tiptoes, undercover.
Ну все, порядок навела, все чистенько, все гарненько. І можна з вами тепер прогулятися магазином IKEA, хто дуже за ним сумує. Трошечки вам покажу, познімала спеціально для вас, бо мені потрібно було поїхати в IKEA, дещо докупити. І, звісно, не могла з вами не поділитися якимись цікавими кадрами, щось вам показати, щось познімати. Взагалі дуже люблю IKEA, особливо гуляти по різних кімнатах, які вони створюють, дизайнери, дуже мені подобається. Не все показувала вам з цінами, бо не мала часу багато, щоб дуже довго ходити, але все одно хотілося хоч трошечки та щось і зафіксувати. Давненько я взагалі не їздила в IKEA і помітила, що дуже багато з'явилося новинок, дуже багато цікавих ідей. І, звісно, я ще помітила, що дуже багато знижок зараз є, що не може не подобатися. Взагалі знаю, що в Україні ще досі закрита IKEA, але знаю, що є постачальники, які возять із Польщі, тому можна знайти таких, якщо щось дуже подобається, через сайт подивитися і замовити у постачальників, бо дуже справді дійсно багато є знижок і багато цікавих ідей з'явилося. Якось, наприклад, ось цей набір постільної білизни помаранчевий привернув мою увагу. Також є такий самий у жовтому кольорі. Взагалі так багато зараз жовтих кольорів. І з лимончиками там є, але я так давно хотіла собі мати якийсь такий квітковий, з зеленими листочками дрібненькими, якимось такий малюночок. І тут в IKEA вже давно є такий набір, але мені не подобається його якість, він якийсь занадто жорсткий, хоча 100% бавовна, але тим не менш воно мені не подобається. Тому я обрала дещо інше, покажу, напевно, вже в наступному відео. А зараз просто прогуляємося, поділюся з вами кадрами красивими, старалася ось так знімати ще й загальну атмосферу періодично, щоб показати все разом. Так. Ще мені дуже сподобалась ось ця підставка дерев'яними такими поличками, але ціна її така трошечки кусається. 100 злотих за таку поличку, ну не знаю. Можливо, я трошки відстаю від цін, але мені здається, трошечки задорого. Хоча, як я вже говорила, є речі, які дивишся і взагалі дивуєшся, наскільки класно зробили знижку.
Is up, don't wait. Hold on, Put me together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. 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 Feeling is all gone.
В цій кімнаті звернула увагу на те, скільки зараз коштує ось ця шафа. Це дуже, мені здається, низька ціна, 400 злотих. Ось показую, що від 17 травня буде ось така ціна на цю шафу. Мені здається, це дуже класна ціна на трьохдверну таку шафку і також знижка на ось цей комод. Всього 300 злотих. Я відкривала шухлядки, дивилася, що вони такі місткі, глибокі і як дивно вони відкривалися до кінця, що є для IKEA не таким частим явищем, можна сказати, дуже зручні. Мені так сподобалося. Я пошкодувала, що в свій час я купила шафу за маленьку, за такі кошти, за такі самі кошти, бо не було тоді таких знижок ніяких, і так само і комод. Ну, а це показую далі вам кімнати. Ще прогуляємося трішки, понасолоджуйтесь, позаглядаємо у шафки. Я дуже люблю заглядати у шафки, роздивлятися, що там і як вони розставляють, організовують. Дуже я відпочиваю, гуляючи по IKEA.
Years have passed and I did not notice. Still I'm thinking about our past. Ooh. Now when you are gone, I can see all things so clear. It was all pretend. You look back and I look back, we don't see the same thing. It's time that we just let it die. Oh, I can find a higher love over the clouds above. I can find a higher ground. I just have to reach past the summit of I can find a higher land.
Ще гуляючи IKEA, я дуже люблю позаглядати також і в шухлядки на кухні, бо кухня – це моє улюблене, напевно, місце проводження часу. І ось ще мені сподобались так ось ці стільці. Так вони класно виглядають, лише думаю, що вони, напевно, не практичні. Мені здається, що ось ці скляна поверхня, ось ці спинки, вони постійно будуть в пальчиках. Це постійно, напевне, кілька разів на день потрібно протирати. Ну, а зараз позаглядаємо ось ці шафки. Це моя, напевне, найулюбленіша частина, коли я гуляю по IKEA.
There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by. It doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slow, somewhere in the great unknown. When I return from the afterglow, will you carry me like I am whole again? Wait, hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. Wait, hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. The feeling is all gone.
Ну, а це вже кімната, де різні шафки, різні серванти. В них також розставляють щось, стараються якось їх задекорувати. Словом, підбирають щось, щоб красиво це виглядало, і якісь ідеї заодно подають. І взагалі, хто був в IKEA, знає, що дойти до каси потрібно пройти через всі кімнати абсолютно. У цій IKEA є два поверха. На верхньому поверсі більше так кімнат зроблено і більше таких меблів масивних, а вже на першому поверсі то посуд для кухні все, кімната з озелененням різним. Ну, на верхній поверх можна і не йти, можна лише першим поверхом дойти до каси, тому що зверху все одно потрібно спускатись на низ, щоб піти до каси.
Але словом, хочеш не хочеш, то, звісно, все одно пройдеш через всю IKEA і, звісно, щось захочеш собі придбати, бо щось побачиш, щось згадаєш, що потрібно було. Словом, класно продумали. Хто продумав, як зробити IKEA, він добре все продумав, щоб люди змогли обов'язково вийти не з пустими руками. Мені здається, що ось ці тарілочки, що зараз показую вам в краплинку, мені здається, що раніше їх не було. Це, напевне, новинка, бо ось ці сині, вони вже дуже давно, а ось ці в краплинку мені привернули увагу, такі цікаві.
First time I ever saw you, I fell in love when you entered the room. And when the light hit your face, we were just kids, but I knew right away that I will be with you until I stop breathing.
Ну ось остання локація, де зберігаються запаковані меблі. Тут можна їх взяти самому, все, що таке габаритне. І направляємося до каси, як я вже говорила, це остання вже така локація зі складом. Буду завершувати своє відео. Дякую всім, хто додивився його до ось цього моменту. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і усім па-па!
You are the one I choose. I wanna grow old with.